Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, що від вас приховано. Давайте роздивлятись. Так, блюдечко зачекає, ми починаємо з філіжанки. І починаємо з особистого життя. Мені показано, о, як тут людина, ну це не буде довго прихованим. Людина дуже дивується і знає, і бачить тут чиясь історія кохання. Як новина буде, і така, знаєте, новина, як, ну, то як блискавка серед ясного неба. Жінка дуже дивується. Тут якась пара, яка вже створилась і яка, ну, це буде, ну, це надовго. Ця пара надовго. І новина буде, це не буде приховуватися, ну, взагалі, це не буде потайки, це буде для всіх відкрита історія. Тобто зрозуміло буде, що ці люди разом. Але щось дивується одна людина, інша. Ой, Боже, тут якась жінка, їй взагалі буде важко. Не тільки жінці, чоловік якийсь, люди, яким буде важко пережити отаку новину. Тобто, ну як це? На жаль, не всі бажають щастя. Ну, так буває. І один чоловік, він як залишиться під маскою. Він буде казати, що він дуже радіє, що так сталося у людей, що це ж добре, що це ж взагалі-то люди і повинні бути в парі, але ні, він не бажає щастя цій парі, бо для нього це просто от, ну, це складно для сприйняття. Від вас, від когось з вас приховано, як сумує чоловік за вами, і наскільки ви важлива фігура в його житті, і наскільки він насправді, він, от як спілкується з вами, все нормально. Все нормально, він нібито і настрій у нього є, але ж іноді ви все ж таки чуєте, що там не завжди гарний настрій в людини, але ж та все нормально, просто втомився, просто там, ну, щось там не виспався чи ще щось. Дуже за вами сумує, дуже вас не вистачає.
Але зізнатись вам, от просто в якихось моментах просто гордість не дозволяє, а якісь моменти, це, знаєте, як будеш зазнаватись, а йому не хочеться, щоб ви зазнавались. Чого так вирішив, не знаю. Чогось дуже важливо, щоб ви думали, що, ну, він просто дружньо до вас відноситься, що просто от так дійсно подобаєтесь, але ж тут кохання, тут не просто подобаєтесь, тут людина дуже глибокі почуття до вас відчуває. Так, і дуже хоче змін на краще. Потім показана інша людина, яка затягує поки що якісь певні зміни з вами. Ну, може, про щось там домовлялись, може, щось там наобіцяв чи наобіцяла, бо не дуже мені зрозуміло, хто це, чоловік чи жінка. І одне й те саме вам поки що повторює, нема поки що там змін. Так. Ось тут мені показана жінка. Зараз, хвилиночку. Якусь радість поки що приховує. А знаєте, боїться поки що, ну, сказати, бо, ну, не те, що не впевнена, впевнена, там якісь зміни у неї по роботі налаштовуються. Просто не хоче раніше часу сказати. Це, знаєте, як хай воно там все владнається, отак, щоб я була вже дуже впевнена, і потім все розкажу. Не те, що недовіра, це просто от як боїться раніше, ніж треба сказати. Так, ось тут, що від вас приховане, є люди, чоловік та жінка між собою спілкуються, робота, соціум, десь вони там про вас пліткують. Це від вас приховане. Так, перспективи для когось з вас, перспективи за межами вашого міста, селища або навіть країни. Перспективи, які для вас були б дуже цікаві, якщо б ви наважились. А ще емоції, знову ж таки, мені показують чоловіка на відстані від вас, який дуже емоціонує з того приводу, що немає можливості з вами спілкуватись так, як йому хочеться. Щоб обійняти, щоб бути поряд, щоб якось так чути вас не телефоном, а віч-на-віч спілкуватись. Далі дивлюсь по роботі соціуму. Показаний мені чоловік, який не дуже він там приховує, не хоче вам щось казати за телефонною розмовою, а як побачитесь, він все розкаже. Якась ситуація стосовно іншої людини. Якось є натяки є, але ж пряма мова буде тільки при зустрічі. Далі дивлюсь. Так, ось тут. Що від вас приховане? Зміни по роботі будуть в чоловіка. З кимсь він має розмову про ті зміни і як очікує результати від людини. Так. Угу. І ось тут мені показаний чоловік, який... Зараз, хвилинку, що це він робить таке? Це як обстеження якесь проходить, якесь як лікування, і чогось він це приховує. Але це не тільки від вас, тут взагалі як від колективу приходить. Може, там щось особисте, якесь лікування, і, ну, дійсно, чого це, про це всіх повідомляти. Людина собі робить своє і все. Угу. Чийсь трикутничок від вас прихований, але ж нагадую, трикутники бувають от будь-які, повірте. Не обов'язково, що це про кохання, це може бути про роботу, це можуть бути якісь сімейні справи, коли між двома людьми є домовляння, а третя людина втручається. Сусідські якісь трикутники, коли дружать між собою двоє сусідів, а ще й третій до них долучається з якимись своїми там справами, або сусідки, і третя сусідка втручається. Тобто трикутники вони будь-які, робочі, там будь-які. Отут якийсь трикутник від вас прихований.
Сюрприз чоловік готує, і, ну, це ж сюрприз, звісно, він прихований. Щось там, зміни якісь налаштовує, намагається відробити якісь зміни. Ну і для когось приховано чоловік купляє квіточку, ну і це теж <laughs> як сюрприз, прийде з квіточкою, не попереджаючи дійсно, чого б це. <laughs> Так, далі ось тут пропозицію чоловік готується робити. Ну і теж чомусь приховано поки що. Так, ну давайте, що тут у нас? Ага. Ой, тут якісь проблеми так легко будуть вирішені, ви навіть дивуватиметься людина, ви навіть не очікуєте, що так легко вирішаться проблеми, які ви собі от намалювали, що це взагалі щось таке неймовірне, що важко буде обійти. Але ж ні. Тепер ось тут є, так, мені показана жінка, яка приховує свої здібності. Тобто у неї відкрите третє око, і вона не афішує це. Вона як в новому колективі ще приглядається до людей і якось так взагалі от бачить для себе, що ці люди, вони і не сприймуть, якщо вона відкриється, що вона дійсно щось там ну, розуміє, бачить більше, ніж зазвичай люди то розуміють і бачать. Це я теж можу зрозуміти, чому вона так себе поводить, тож це нормально. На це в жодному разі не треба ображатись і сприймайте це нормально. Жінка нормальна, хороша, непогана людина, нічого злого від неї не йде. Така, знаєте, може заспокоїти, може допомогти, може відчути людину, може якось, знаєте, от людина, поряд з якою взагалі все покращується. Далі дивлюсь.
Ось тут мені показана жінка, яка дуже хвилюється за чоловіка зі свого оточення і приховує це. Ну, це будь-ким він може бути, і родичем, і не родичем, але ж чомусь вона не поспішає це афішувати. І що треба їй розуміти, цій жінці, що той чоловік, за якого вона дуже хвилюється, він теж якось, оце, знаєте, коли люди один від одного приховують свої почуття, на жаль. Це могла б бути дуже приємна, симпатична пара. Але ж поки що вони щось не готові відкритись один одному. Хоча пара виглядає дуже гарно. Якось, знаєте, так підходять один одному. Так. Ось тут хтось новину вам відправляє, але поки що, ну, як готується відправити, ще пташку ту не відправив. Чоловік якийсь. Ви очікуєте, дочекаєтесь новину. Але щось така вона не дуже така вам сподобається. І сам чоловік розуміє, що не такої новини ви чекаєте від нього. Але ж не вигадаєш же. І дещо, от вам треба розуміти, дещо є там хитрощі в тому, як він буде подавати вам цю новину. Це, знаєте, як трошки якесь таке виховання для вас. От щось там є все ж таки маніпулятивне. І хочеться людини насправді, щоб ви трошки за нього там хвилювалися, може і не трошки. От якась тут мені не дуже так подобається ситуація. Якось він так. Це, знаєте, часто люди так роблять, коли їм дуже не вистачає уваги. От десь він вважає, що ви недостатньо уважні до нього, то привертає таким чином до себе увагу. І ось тут показаний мені чоловік, який трошки зайвого випив і буде вголос там щось кричати, щось ви так навіть не сподобається вам, що він тут ходить. Людина, яка... Зараз, хвилиночку.
У нього зараз якийсь такий непростий момент в житті. Це якось від нього відвертається вдача зараз, а вдача в обличчі іншої людини. Мені і схоже на жінку, але ж якось і не дуже. Але все ж таки здається, що через жінку він так напиячився і ходить, кричить. Щось йому там складно прийняти її якісь там рішення. Так, і ось тут якісь телефонні розмови приховані, чоловік та жінка. Це, дивіться як, ви можете знати, що люди між собою спілкуються, але про що саме, це приховано. Але ж це ж їх особисте, вони не обов'язково повинні розповідати, про що вони там спілкуються. Це може бути там подружка ваша, може бути родичка ваша, яка просто от не розповідає все, що між ними обговорюється. Не виглядає як щось таке дуже нехороше для вас. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім вам гарного дня і подій дня, і людей поряд з вами, і бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!